Всім привіт! Сьогодні ми знову завітали в гості до наших клієнтів, і сьогодні пані Ірина поділиться враженнями від огорожі.
Хочу перш за все подякувати команді Brickland за чудову співпрацю. Ми завітали спочатку до них в шоурум у хутір Будилів, де нам показали всі види огорож, всі кольори, капелюшки, парапети. І ми обрали те, що нам найбільше сподобалось.
А підкажіть, чи не боялися, бо багато клієнтів бояться замовляти якісь матеріали для огорожі, для будівництва в інтернеті. Чи вам не було страшно якось?
Якщо чесно, було трохи страшно. Дуже задоволена менеджером Олею, яка нам дуже сильно допомогла у виборі кольору. У шоурумі представлено близько 35 кольорів, і також команда може вам допомогти обрати свій колір індивідуальний. Дуже задоволені тим, як зараз паркан виглядає, тому що збираємо дуже багато <laughs> щирих відгуків від наших сусідів, від знайомих, від родичів, тому що це щось новеньке. І, наприклад, у нас в селі це, напевно, другий паркан, а можливо, і перший з такою самою цеглою. Тому ми дуже щиро вдячні команді Brickland за те, що ми їх знайшли, і за те, що вони нам допомогли створити саме цей паркан.
А підкажіть, звідки взагалі дізналась про нашу компанію?
Якщо чесно, то ми знайшли вас у TikTok, тому що нам попалось ваше відео, воно було дуже вірусним, і нам одразу сподобався, як саме виглядав паркан на відео, і ми з мамою дуже сильно захотіли такий самий. Тому спочатку ми написали на Телеграм, і там ми скооперувалися, а тоді вже приїхали в магазин в хутір Будилів. Ось так. І там вже нам показали всі кольори, матеріали, там дуже...
І страх пішов зник.
Страх зник, чесно, дуже. Тому що нам все показали наочно. Ми приїхали, і в шоурумі одразу є готові паркани, як воно виглядає з парапетами, як нам казали, є під розшивку цегла, є без швів. Ну, дуже гарно все, дуже задоволені, тому що дуже щирі співробітники і нам завжди допомагали. Мама, якщо чесно, дуже багато писала, дуже багато дзвонила, вона переживала, але все супер. Все чудово, нам домовились за те, щоб нам привезли цеглу з хутір Будилів аж у Саджавку. І дуже чудово. Я дуже щиро рада, що ми обрали саме Brickland.
Ми раді, що вам сподобалося.
Ми дуже раді, щиро, чесно.